Е, хочу ще з вами поділитися глобальними планами на життя. Медицина – це маленька частина нашого життя. Є інше життя. Це інфраструктура, це військо, це керів-, керівні посади, е, це, е, влада. Вот. Я в своєму сценарії пишу таке, що країну бу-, країною будуть керувати військові, а, тому що вони, ну як Залужний, отримав в спадок мільйон доларів, віддав їх на Зе Се У. Нам гроші не потрібні, у нас гроші – це папір. Ми їх взагалі колись відмінимо. Нема в цьому, або будуть якісь віртуальні гроші. От. А військові будуть керувати країною. Інших варіантів у нас немає. Якщо ми будемо знову випускати цивільних, які набивають собі в, в бочки ті гроші, це буде та сама фігня, що була тридцять років. От. Е, країна буде дуже сильною, дуже мі-, мілітаризованою. В кожній хаті буде великий оружейна, оружейна кімната, де будуть, буде на всю сім'ю буде броніки, зброя, Пе Зе Ер Ка, е, гранатомет, вся стрілкотня і, і Б К на е, два дня е, бою. Чому так? Бо е, в регулярну армію постійно тримати немає сенсу, як в Швейцарії, да? Тобто у них там регулярно щось е, чи п'ять тисяч, чи п'ятнадцять, а мобілізувати воно може п'ять мільйонів за добу. Так і в Україні буде. Тобто, якщо якась херня відбувається, Китай на нас попре, ми всі надягли е- піксель, бронік і погнали. І у нас армія буде там десь, ну, я думаю, е- мільйонів десять, не фіг п'ять. Це будуть і чоловіки, і жінки, і навіть підлітки. У кожного буде своя функція, все буде розписано. Це буде постійне навчання, стрільби, це постійне буде е, теоретичне навчання, це буде жорстка дисципліна, як в армії. Дисципліна з елементами свободи. Тобто у вільний час ти свободна людина, поки ти при війську, тільки дисципліна. Далі. А, дуже буде розвиватися інфраструктура. Чому? Бо її потягне за собою бізнес. Бізнес в Україні буде прозорим, або всі умови будуть написані чорним по білому, всі закони будуть е, прозорі, нормальні і е, без оцих якихось подвійних стандартів. Тому сюди будуть заходити гроші, величезні гроші. Інвестори будуть Всираться, але захочуть в Україну вкладати кошти. Це будуть мільярди доларів, три, трильйони. А, і це все потягне, тобто, щоб людям було комфортно працювати, пересувати, це будуть якісні дороги, це буде якісне авіасполучення, це будуть класні аеропорти, це буде класний відпочинок, це будуть і зони казино, це будуть зони відпочинку, як в Туреччині, це берегова лінія, да, там санаторії і готелі. А, що ще? Буде дуже розвинута банківська система, система кредитування, система дотацій, система компенсацій, наприклад, в результаті бойових дій, да, що будуть репарації від Росії, і ці репарації треба буде рівно, чесно розподілити серед населення, яке втратило там свої будівлі, хати там і так далі. Це все можливо, якщо починати це зверху. Зверху у нас все добре, президент у нас отакий, він шарить, підтримка у нього колосальна, але е, страдає серединочка, да? Тобто ця команда, яка в нього є, до, до неї є питання, а те, що нижче, взагалі треш. Е, міські ради, обласні ради в таких провінційних містах, як Херсон, це просто шлак. Туди потрапляють люди, просто бо нема кого туди садити, не хочуть ніхто. Туди всі ці інстанції потраплять військові, які цю країну відвоювали і ризикували своїм життям, життям ризикували. Нам ті гроші нахрен не треба. Мені зробіть зарплату там в триста тисяч і всім моїм підлеглим по двісті. Нам, нам більше не треба. От, все, а гроші на це будуть. Які там взятки, які там договорняки, які откати. Якщо я буду відноситись до свого міста, до свого регіону, як до собственного, власного, власної хати, власного господарства, ніяких відкатів не буде. Все буде прозоро. Так, у нас блокпост. Дякую. Такі плани на Україну, на наше майбутнє. У Страха Олександра Петровича, військового лікаря. І ще хрен пойми, хто він такий. Просто якийсь чумний чувак. Все, туши світ.